Слава навіки Богу! Без народження згори віра в Бога перетворюється в релігію, оскільки якщо люди прийшли в церкву і вони всіх люблять, всіх прощають, і вони можуть приносити плод у церкву. А якщо вони, пробувши трошки в церкві, і вони перегоряють, і вони втрачають ту першу любов, це першу любов, це Отця, покаяння. І таким чином, що вони тоді не хочуть спасати світ проповіддю Євангелії Ісуса Христа, а вони все більше погружені в релігію, там, в депресію. Ось. І тому, щоб не втратити першу любов, це Отця, то потрібно постійно перебувати в Слові Божому, постійно треба бути погруженим в Слово Боже.